Запрошую на дитячу історію і підлітків також, і менших наших діток. Проходьте всі. Я хотіла запитати, який у вас улюблений фрукт? Бажано, щоб сказали всі. Фрукти любите, ні? Щось ви... Ну, який?
Лічі, манго.
Що ще?
Мандарин.
Окей.
Кавун, правда, це фрукт, але ну, теж не фрукт, але виноград. Клубника.
Окей. А є тут хтось, хто, як я, любить яблуки? Ага, Саша перший підняв руку. Ем, зараз, хвильку. Я тебе хочу пригостити. Держи. Ну, яблучко, держи. Подобається? Не дуже? Ні, ну воно смачне, там просто трошки підпортилось. Ладно, я тобі дам хороше, а це можеш вернути мені назад. Можеш всім показати, які я, яким я тебе спочатку пригостила, підніми, покажи всім. Таке воно трошки спортилось. Я тобі дам таке, а ти мені давай це яблучко. Я коли вчора побачила в себе це яблучко, я за ним трошки не слідкувала, воно в мене ось підгнило. Е, я дещо згадала, у мене така виникла асоціація з цим гнилим яблуком. Знаєте, про що я подумала? Я подумала про слова. Е, от як ви думаєте, чи мають наші слова якусь силу? Чи не мають? Хто думає, що слова наші мають силу? Підніміть руку. Добре, окей. Тепер питання поскладніше. Як ви думаєте, яку силу мають наші слова? Яку силу мають наші слова? Що можна зробити за допомогою слів? В українській культурі, я не знаю, чи є таке в польській культурі, україн, українці кажуть, що слово можна вбити. Ви погоджуєтеся з цим? Що слово має таку силу, що слово можна вбити? Добре, я вам підкажу. Слова дійсно мають дуже велику силу. Слова мають силу, що людину можна підняти. Ось дивіться, якщо я, наприклад, кажу, ти дуже гарно сьогодні вдягнена, в тебе таке супер жовтеньке класне плаття, ти дуже гарно виглядаєш. Таня відразу що? Посміхнулася, да? Тому що їй приємно. Да? Або, наприклад, хтось намалював в школі малюнок, я кажу, це що? Це взагалі що? Ну, на що це схоже? І як при цьому людина себе відчуває?
Не дуже приємно, да? Посміхатись вона вже буде навряд чи. Я думаю, що в неї буде інша реакція. Ось тому слова дійсно, наші слова можуть нас або піднімати, підносити, да, і ми відчуваємо себе гарними, прекрасними людьми, або слова нас навпаки можуть принижувати, в нас занижується самооцінка. Е, як ви думаєте, чи кожен із вас може за допомогою слів або піднімати, або навпаки опускати людину? Чи може кожен із вас це зробити? А ті, хто в залі, може це зробити? Так, насправді, всі наші слова мають дуже велику силу. Ще одне таке питання, як ви думаєте, скільки слів в день говорить людина? Приблизно. Ну, кажіть, на, наугад, скільки слів говорить людина? П'ять тисяч, Саша сказав, хто більше? Десять. Може, ще хтось? Двадцять, окей. Е, тисяч. Був один проведений експеримент, і в, не один, до речі, декілька таких експериментів, в ході яких було виявлено, що в середньому людина говорить сімнадцять тисяч слів в день. Це жінка. Чоловіки говорять трошки менше, десь тринадцять. Ось. Уявіть, сімнадцять тисяч слів в день. Скільки серед сімнадцяти тисяч є слів, які ми можемо когось або підняти, да? Або навпаки принизити, опустити, обрізати в людині крила. Чи є серед цих сімнадцяти тисяч слів ось такі погані слова, які ми можемо вживати? Не обов'язково погані, але які можуть зашкодити людині. Є такі слова? Схожі на оце яблучко. Да? Ось такі гнилі слова. Чи є у нас такі? У дорослих, чи у вас, у підлітків, у дітей? Є такі слова. І Біблія також має вірш про такі слова. Я хочу попросити наших операторів
Нехай ніяке гниле слово не виходить з ваших уст.
вивести, да, цей вірш на екран. Хто з вас хоче його прочитати? Саш, прочитай, будь ласка.
Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добро на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує.
Це дійсно дуже важливий вірш не тільки для вас, а для всієї нашої і дорослої аудиторії. Нехай наші слова, як ці яблучка, не будуть ось такими, але будуть такими, як у Саші. Покажи всім. Хотіли би таке яблучко? Помолимося за це. Господь наш добрий, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою охорону. Дякуємо, Господи, що ми живемо зараз в безпечній країні. Знову і знову просимо, благослови нашу Україну, дай швидше мир на нашу рідну землю. Також, Господи, просимо Тебе про те, щоб Ти дав нам сили думати, про що ми говоримо, як ми говоримо, бо наші слова дійсно мають величезну силу. Нашим словом ми навіть можемо вбити. Дай нам мудрості, Господь, кожного дня вживати ті слова, які були би тільки на благо. Благослови нас цьому і допоможи, бо це не завжди просто. Амінь.